І всім привіт, друзі! З вами я, Лімончик, і сьогодні ми будемо грати в Роблоксі одну таку гру "Безіменний вистріл". Я навіть вчора робив пост, чи грати мені Roblox, і от. Так, давайте однопользовательский і нормальний режим. Бариста там писав. Ого, ми ногою вибили двері, там якась тусовка. Ну, суть гри я типа понимаю. Ага, подпишите. Ага, добре. Сейчас подпишем. Треба ім'я своє підписати. Лє. Ой. А почему не пише? О, Ле. Е, мама. Мо. Ой, я Q написав. Ну ладно, Лекйон. Хорошо, буде Лекйон. Так, проти нас двері. Ага. В общем, суть цієї гри. Тут є один, типа, холостий і один нормальний. Це, типа, в тебе шанс п'ятдесят на п'ятдесят. Е, ладно, моя очередь, да? Ну, давайте в дилера стрельнем. Нет, це був холостий. Тепер він стріляє. Він може в мене стрельнути або в себе. І я вмер. Ладно, у мене ще є одна жизнь. Тепер осторожно треба бути. Ну, в себе стріляю, тому що там був холостий. І так. Угу. Три холостих і два нормальних. Так, він заряджає. Хух, я стріляю. Давайте. Ну, там більше шанс. Ну, давайте в дилера. Ні. Та ти що? Ні, ні, ні. Ха-ха! Да, він в себе стрельнув. А тепер в дилера. Да! Ми виграли дилера. Лек... Лекйончик. Так. Ага, і тепер в нас є такі квадратики, в які ми можемо все складати. Ага, лупа і енергетик. Що все робить? У нас вже тут чотири. Ага, один холостий і один нормальний. Хух.
Дивіться, енергетик у нас ми випиваємо і продивляємося патрон. М, Викидаємо, тобто. А лупа ми дивимося, який іменно патрон. В нього там ще дві речі. Е, наручники приковують тебе на один раунд. А от е, оті таблеточки восстанавливають одне життя. Так, у нас шанс п'ятдесят на п'ятдесят. Давайте візьмемо лупу. Угу. Bye-bye. У нього мінус одне життя, але він його дав. Він його зараз зап'є. І в нього життя вертається. Ого, він мене наручниками прикріпив. Але тут шанс п'ятдесят на п'ятдесят, а я вже нормально використав. Так що він просто так використав наручники. Так, о, в мене вітаміночки є. Таблеточки є. Тепер я можу собі навіть дві життя восстановити. Ого, два холостих і один настоящий. Він перезаряджає. І так. А мені можна сразу випити? Так. У мене зараз буде шість життя. Все. Йому не жити. В ділера давайте. Ні. Та ти що? Він зараз буде не холостий, сто процентів. Він в себе. Ха-ха-ха-ха! Він в себе стрельнув. Тепер я знаю, що в мене м, не хо- холостий, і тепер я в себе стрельну. Хух. Ну, це вже трошки посложніше. Так, я взяв дві, два наручника. Ага. Дві пари наручників. Ну, давай перезаряджай. А скільки там було, я не звернув уваги. В- Вроді там було два холостих і один нормальний. Давайте його причепимо. На всякий случай. І стрельну в нього два рази. Так. <laughs> Тепер у нього сто відсотків зараз буде один холостий. І зараз буде ще один холостий. Так. А, ще один є патрон? Ну, давайте в ділера. Ні, не сработало. Ладно. Наручники, лупа. Ага.
Так. Ну, давайте його спочатку приковаємо наручниками. Подивимося лупою, що буде. Ага, це один холостий, значить. Я опять не звернув увагу, скільки холостих. Я не знаю, в ділера. Да! Я не... А, все. Тепер мені треба звертати увагу. М. Шанс п'ятдесят на п'ятдесят. Фух, давайте його прикуємо. А, все, я його вже сто відсотків вб'ю. Да! І у нас ще даже є всі життя. Третій череп? А чому в нього? А. У мене аж три вітамінки. І у нас по шість життів. Ого, три холост... Ой, один холостий і, і три нормальних. Ділеру не жити. Да. Мінус одне хпшка в ділера. А, він мене прикував наручниками. Ні. Ні, ні, ні. Він сказав, очень интересно. Ні, будь ласка. Ні. Ладно, у мене є вітамінки. Я якщо що вип'ю. Ай, ще й другий раз. Та ну. Ладно, зарядимося вітамінками. Да, у нас вітамінки. Ну, і останній холостий в мене. І так.
Та чому? О, я забув ще сказати, у нас є ножик. Ого, два холостих. Ну, коротше, п'ятдесят на п'ятдесят. У нас ще є ножик. Якщо не. Е, що він може? Ти пророблюєш ним е, дробовик і. Ну, ти його пророблюєш, і воно в два рази лучше стріляє. Давайте, якщо п'ятдесят на п'ятдесят треба. А тепер треба надіятись, щоб я встрельнув. Ні! Навіщо я стратив ножик? А в нього ще й три лупи. Капець. Ні. М. Дуже погано. О, нав- Навіщо я це випив? Ага. Я думав, що я навіщо я це випив, а я. Bye-bye. Ха-ха. Ну, в нього є остання е, вітамінка. І, м, Ну, треба, щоб йому не випадало вітамінка. У мене ще й наручники в кінці. Ого-го-го! Три нормальних і один холостий. <laughs> Прикуваємо його наручниками. Пиляємо ножиком. І тепер стріляємо. На тобі. А тепер давайте ще один. Стрельнемо в нього ще раз. На! Да ти що? Ну він все одно восстановить дві жизни. А тепер мені має бути страшно. Пока! Все, ми його виграли! Що це за сундук? Це гроші! Ура! Ми його виграли. Ми отримали п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот десять доларів. І мене викинуло.
Ну ладно, ребятки, на сьогодні все. Ми пройшли таку класну ігру. Вот. Ну, і на сьогодні все. Якщо ви хочете більше відео по Роблоксу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!